Hello, бродяги! В ефірі Enshrouded. І так як ви набрали більше одного лайка, я зняв продовження. І у цьому випуску я знайду місце для іншої бази. Бажано на високій горі. Але спочатку заберемо приколюху для алхіміка. По дорозі лутаємо все, що неправильно лежить. Розбиваємо і лутаємо. Так, значить, де цей казан алхіміка? Ага, сюди. Так. А це що за покемони? Ого, damage. Ну. Таке. Скіпаємо. Побігли далі. Зараз бистренько по мосту. Deadly Shroud, поняв. А, ну. Окей. На спаун. Такс. Салам алейкум, бомжі. Сюда. Себе головне залутати. Опа. А це цікаво. Ага, значить, тут пауки. І вони в два рази більшого левелу. Nice damage. Короче, ну нафіг. Так, ну ще пробую докопатись до цієї вежі. Прокопаю прямо через скалу. Отак воно виглядає. Ну, я вже близько. Тут вам монтаж, як я 1000 годин копаю скалу. Нічого цікавого. Я докопався. Easy. Це одна з башень для швидкого переміщення. Ціль добратись до верху, по дорозі вирішуючи суперголоволомки, в дужках no. Оці всі приколи оббігти зараз.
Наша ціль знайти ось таку жовту кнопку. Для відкриття головних дверей мені потрібна ще одна ця кнопка. Ой, значить, проходимо цю залупню. Оп, сюди. Далі наверх, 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 наверх. Ну, я це скіпну. Пройшовши ще 4 круги пекла, добираємося до вогню цього. Воно мені говорить, що пішов ти нафіг. Окей, спасибо. Так, fast travel відкрили, решта не важно. Віддаємо алхіміку його казан, поспали і побігли фармити. Так, значить, знайшов одну непогану місцину. Можна, думаю, тут полутатись. Можна за мною не ганяти. А, ну окей. Зря я сюди прийшов. Я прийняв розумне рішення і... Ну нафіг цих бомжів. Так, значить, я думаю, якщо можна вибратись на ту гору над моєю головою, то там і побудуюсь. По дорозі залутаю бомжів, тут якісь розвалені хати. Херня. Окей, а наверху у нас... О-о. Це The Elder Scrolls 6? Тодд Говард, референс? Окей, побігли далі. У нас тут бомжара якийсь пасивний. Я його атакую, но йому по барабану. Окей. Ех, так би легко з усіма було. <laughs> Ага, ще під кінець газанув мені. Понімаю. Значить, я тут без запису почав будувати свою базу. Добрався на якусь гору і тут трохи бахнув коробок, всяке кроваті, ну таке. Ще трішки полежу і продовжимо відос. <laughs> Бігав оце, гуляв, знайшов боса. Скевенджер якийсь. Ну, пора чизити. Надіюсь, він буде кайтитись нормально. Так, удаляємо цього бомжа. А боса можна покоцати з хайграунда. Надіюсь, це спрацює. Пані та панове, бос застряг. Ось таким нехитрим шляхом вирізали бомжа.
А там ще його залупенці. Ну, на експу підуть. Чекаємо лут. Якась херня, метал і топор. Швиденько чекнем його башню. Дуже надіюсь на крутий лут. І 29. А моя скільки? 26. Опа! Апгрейд. Сюди. Fast travel додому. Окей, що по квестам? Скрафтити table saw. Окей. О, які всі раді мене бачити. Так, бомжара. Пилку давай. Сюди. Бахнемо її десь тут зверху. Щоб не мішало. Так, щас годинку поки марю, а потім підемо бити бомжів. А куди у нас по квестам? Угу. Табір бомжа. Окей. Я бачу, я й 2 метрів не можу пройти без цих бомжів. Опа, а це квестовий табір. Окей. І так питання, де мій лут? А, не тут. Тут нема. Нема. І нема. Зато бомжі є. Зараз покажу, як швиденько заабузити палатку. Оп, оп, оп. Готовий. Поки лутав одного, ще два прибігло. Щас їх заабузим. Не буду показувати, як я їх убивав. Хто ж міг знати, де цей ящик лежав? Угу. І я получив лук. Маленький спойлер. Я знайшов філософський камінь. Вау. Ге? Що за прикол? Бамбі. Мене ковбасить. Ай. Пора допомогти дикій природі. А вон як поскакало. Полутаємо горішки. Це не переляк, я просто доджив. Щас ці шекелі швиденько дособираємо. Бачу, тут бомж сам себе заабузив. Швиденько оформим.
Залутаємо клумби. Не знаю, для чого ці приколи, але треба. Вже мене бомж знайшов. Ну йди сюди. <clears throat> Унікуми на геймдизайнерах захотіли сховати погріб. Я то лут не пропускаю. Якась підозріла купа. А, вже бачу бомжа. Ну куди ж без них? А по луту у нас 24 стамін. Херня. Он мій жакет 24 мани, ну нормально. За мага граю, алло. Наколядувати швиденько води, а то вдома нема нічого. Пора на базу. Провідаємо NPC-шних бомжів. А по луту у нас каштани, кістки і пару кусків м'яса. Не густо. Бабка попросила скрафтити їй сральню оцю. Десь у хаті отут пристроїм. І на цьому другий епізод Enshrouded завершим. Швиденько полізли в коменти і написали, де я накосячив. Назбираємо 6 лайків і буде продовження. <laughs> А, і на всякий два рази не лайкаємо. Bye-bye!